НАТО розрішили удари вглубь нашої території. А чим ответі ми? Да, тобто, це говорить о том, що всі страни, які сьогодні підчиняються американцям, віддадуть все, отдадут любые варіанти. Ми не исключаем, що вони віддадуть варіанти ядерного оружия. У мене тут таке комбо із заяв пропагандистів, що ви точно будете задоволені тим, що зараз відбувається на болотах. Бо там істерика та панічні настрої. Тож про це і розповім. Вітаю, з вами я Інна Набок. І це свіженький випуск проєкту з дна постукали, в якому я зібрала для вас свіженькі, але як завжди, абсурдні заяви та новини з боліт. Бо все це вкотре підтверджує, що сасіді приречені. Ну а московські пропагандисти продовжують забруднювати інформаційний простір своєю мечнею та й взагалі своєю присутністю в ньому. От я слухав внимательно Володимира Путіна. Він говорить: адін п'яті потери. Ну, давайте. Логику дальше выставим на шаг вперед. Если многие говорят, что Украина, в Украине убитых число убитых 500 тысяч, то в России значит 100 тысяч. То есть в России погибло 100 тысяч людей, а суммарно всего 600 тысяч людей погибло наших уже на этой войне. Ну, цифра 500 тысяч называлась кем? Только Неофициальными источниками. Наше Министерство обороны давало погибших на Украине где-то до 200, насколько я вот помню. Хорошо, Иван, еще еще да, времен да, Шойгу да, это было информация. Давайте так. Тогда если 200 тысяч украинцев погибло, то на 5 разделим столько погибло русских. Ну, на войне. ну, і не що ви хотіть. Я просто да. хочу сказати, що з цього можна знаходить виходу. Прекратить можна хоч завтра. Да. Була да. би просто. Да. Да. Чия воля? Ну, чия? Українська, конечно. Ви думаєте, що Зеленського? Ну, не українська, я інша говорю. Тусто. Байден йому прислав письмо. Путін йому письменно відветив. Як все це прекратить? Прекратить поставлять оружие, все це закончиться за да. два-три місяці. Путин... Що? Та не вже у Путіна на телебаченні заговорили про те, що навіть не можна говорити в голос? Ви, до речі, теж помітили ці перелякані очі ведучого, який одразу взявся спростовувати інформацію, що прозвучала про втрати, чи вірніше виправдовуватися. Але чомусь таки додав, що треба терміново перестати постачати Україні зброю. Ну, це щоб втрати серед окупантів припинилися. Але повірте, і це ще квіточки. Бо чим більше зброї отримаємо ми, тобто Збройні Сили України. Тем больше рвадах у путинских шурив. может мабуть, пахнет смаженным и ох, как бояться. Сколько два года назад Германия под давлением США говорила: мы поставим вам каски и одеяла. Да? А сейчас на 32 миллиарда долларов они отгрузили всего. Вот все, что у них было, они всего отгрузили. Да? То есть это говорит о том, что все страны, которые, которые сегодня подчиняются американцам, они отдадут все. Они отдадут любые варианты. Мы не исключаем, что они отдадут варианты ядерного оружия. Мы не исключаем совершенно, что сейчас идут, идут эти разработки и идут эти договоренности. Потому что э, все-таки Украина это не та страна, которая, знаете, ну, совершенно, которая совершенно недоступна технологии. У них был очень хороший советский опыт. У них все это было. Да, и поэтому сейчас ну, это устроить, э, э, ведь аналогии в мире уже были. Да, то есть, где-то вот раз, случайно, появлялись определенные государства, появлялись вооружения, в том числе ядерное. Да, вот просто так они взяли, гении разработали, они появились. Да, и там очень активно присутствовали британцы, к примеру. Да, поэтому такі віші ми самі собі не дії. Самі собі вони не забороняють. Ви це чуєте? Можна подумати, ми у цьому маємо сумніви. Звісно ж ні. Ми прекрасно розуміємо, що від окупантів та терористів можна очікувати що завгодно. Але не забувайте. Такі сміливі застосувати свою ядерну зброю. Вони переважно у своїх студіях. І, на щастя, весь світ, який з нами і за нас це вже теж розуміє. Тому ми і отримуємо дозволи бити західною зброєю по території Російської Федерації. До речі, ледь не забула саме ось ці дозволи зараз наробили найбільше галасу на болотах. Паніка не лише серед простих росіян, але й у Кремлі, та головне і найважливіше серед путінської еліти. А Это очень хорошие новости для нас з вами и плохие для московитів. Не поверите, але про это зізнався даже Соловьев. Крайне печально смотреть, как вдруг у нас, особенно в патриотическом сегменте, начинаются какие-то полупанические или какие-то залихватские а, сообщения. Суть сводится к тому, ну вот НАТО разрешило удары глубь нашей территории, а чем ответим мы? Сейчас Дуичевели показывает, как горит Волчанск. И они в ужасе от этого. Если у нас есть это видео, покажите, пожалуйста. Вот они показывают Волчан, Карьковскую область, интенсивность боев, северная часть города практически там полностью. Вот они показывают это все. Вы понимаете, что так будут выглядеть города Германии? Олька кнім, ми будем гаразд жодні. Ми просто все снісом. Uh -huh. Кисені весела, оптимістична програма. Весела не те слово, бо розуміючи, що їхній кінець близенького, пропагандисти взялися за старе, зібралися знищити Німеччину. Ви ж чули, Соловйов хоче кожне німецьке місто перетворити на нинішній вовчанськ, тобто те, що від нього залишили окупанти. Та й взагалі скрізь де ступає нога окупантів, колись нормальне життя перетворюється на виживання. Ось приміром про це вкотре розповіли жителі окупованих територій, а саме Іловайська. Лавайська. Шевченка, дом 118. Пострадали в 2014 году во время боевых действий. Дом разрушенный. Нічого на не делают. Стоим на фоне дома. Все живемо по квартирам. Ничего нам не делают, никакой компенсации не допомагають. Куда, не не... Куда ми не обращались, ничего нам не помогает. Пожалуйста, обратите внимание на нашу просьбу. За 10 лет 4 мэра а и ничего нам не помогли. Я жительница этого дома. Вот моя квартира. Я живу уже 10 лет на квартире. Мне уже за 70 лет. Я болею. Куда мы не обращались? Мы вот. ездили в Донецк. Мы ездили до всего куда только можно. И докушили, написали. У нас вот такая стофа уже этих песен. До мера мы ходим, они нас вообще не слушают, они нас сразу отправляют в Донецк. Живем мы на квартире с нашими пенсиями и с нашими болезнями. Мы не можем платить такие деньги. А квартира стоит недостроенная. И неизвестно, они нам вообще отказывают во всем еще имущество. И имущество мы написали, всю отдали в соцзащиту. Они нам отказали. І мені за давні лет, і ми не знаємо, куди нам що обращаться. до Путіна. Їхати туда треба напрямую вже до нього. Але є маленький нюансик за гроші. Ці ж люди готові і потерпіти, і не їхати до Путіна. Або компенсацію пусть дають, щоб то купили, хоч по одній кімнаті, або деньги, ну, або пусть ремонтують. До речі, не тільки жителі окупованих українських територій скаржаться на життя. Ось звернення до самого Путіна записали і російські вояки теж чимось незадоволені. Давайте послухаємо. Уважаемый Владимир Владимирович и Сергей Алимович, мы ворожо силы Российской Федерации, участники учасники СО жителі села Єкци та Васранська Україна, Дагестан, обращаемся к вам. Село Ерси – один из крупных населенных пунктов на Васранском районе, в котором проживает около 2000 человек. Из нашего села в принимает участие около 90 человек, многие из которых добровольно взяли в руки оружие и стали на защиту своей родины. Пока мы воюем на полях, СОО, защищая родину от фашистов, наши, наши семьи, пожилые родители, которым за 70 лет... Страдает из-за отсутствия селения элементарно питьевой воды. На протяжении двух лет жители села вынуждены за... ходить за питьевой водой в соседнее село на расстояние до трех километров. Просим вас разобраться и оказать помощь обеспечению питьевой водой членов наших семей и пожилых родителей. А мы в свою очередь будем добросовестно. і достойно. І це все, що треба знати, як про окупантів, так і про те, що пропагандисти постійно брешуть. Бо насправді справи у них йдуть в окупантів. Ось так. І Як вам? Напишіть у коментарях. Прикратіти можна хоч завтра. Да. Була би да. просто да. Да. Воля? у нас всіх генералів посадять посадить тюрму. Моє відчуття, що всіх достали. досталі. Ми нікому нічого плохого не діли. Мені на кого не нападали в атліччя Соєдня Штатів. Ну а що случилось? Валя Матвієнка, я перепрошую, а що сталося? А, а как же, это 24 февраля 2022 року, ми починаємо спеціальну военную операцію на території України? Путін каже, що ми на Україні самі себя защищаем. Тут виходить Валя Матвієнко і каже, ми ні на кого не нападали. А как же план? У нас з самого начала був план, ми його придерживались. Все? Забыто на план? Несіть чушь головне повною, головне уверена і головне знаєте, так, щоб Олечка Скабєєва на вас дивилася з от таким от виразом обличчя. І, звісно, не кліпала в цей самий момент. Так буде більше віри. Ну і звісно, план то йде. Ми ні на кого не нападали. Звісно ж, кажуть на території Росії. Тільки десь, знаєте. Потерялись 100 тисяч воєнних. Ну, по їхніх підрахунках, чомусь саме 100 тисяч військових десь потерялись. Один п'яти потери. Но давайте логіку дальше выставим. На шаг вперед. Если что Україні вбитих, убитых число убитых 500 тисяч, то в России значит 100 тисяч? То есть в России погибло 100 тисяч людей, а суммарно всего 600 тисяч людей погибло наших уже на этой войне. Ну, Тут... цифра 500 тысяч называлась кем? Только неофициальными источниками. Наше Министерство обороны давало погибших на Украине, на Украине где-то до 200, насколько я бы помню. Хорошо, Иван. Еще, да, еще да, времен да, шайгу да, это было. Да. Ну, 200 тысяч это, конечно, не 500, вы разумеете. 200 тысяч не жалко. 500 жалко, а 200 нет. Если 200 тысяч украинцев погибло, то на 5 разделим столько погибло русских. Ну, ну на войне и что войну, вы хотите? Я просто да. хочу сказать, что из этого нужно находить выход, понимаете? Прекратить это можно да. хоть завтра. Да. Была да. бы просто. Да. Чья да. воля? Чия та воля да була би чия та воля на этот що и і можно можна хоч завтра. Якщо б е, ви перестали стріляти, то в принципі это бы прекратилось. Ну дивіться за офіційними даними Генштабу збройних сил України. Ця цифра дорівнює понад п'ятиста тисячам. Щоправда, це е, цифра сумарна вбитими і пораненими, тобто без поворотних е, втрат на території Росії. Цифра дійсно одна до п'яти, і це говорять, вже не в. Росія в Україні, тут не треба передіргувати, як то кажуть, Та, якщо вже передьоргуйте, то робіть це, будь ласка, ем, від початку до кінця. Ну і власне, от виходить так, що мені на кого не нападали, а десь за їхніми підрахунками 100-200-225 тисяч, як вони кажуть, наших людей, виходить, загинули. Валя Матвієнка, давай, твій ход далі. Де вони всі? Потерялись? Заблудились? А от вони де? Та ви всі обіця? От вони так краснені житло убивають, а ми спасаємо. Да, ну, ну. Вас хто просив їх вас mm -hmm. спасати? Вас ніхто не просив їх спасати. Значить, ви не просили, просили Наші бійця. Я перепрошую, а скажіть, будь ласка, де роблять ці Прививки адекватності? Ну явно не в цій поліклініки, де вона з. Учасниками СВО стоїть і очікує своєї черги. До речі, вони хотіли пройти без черги. і, Відповідно, жіночка їм не дозволила того зробити, тому що каже: в мене немає до вас поваги, оскільки ви не військовослужбовець, ви вбивця. І відповідно ви були на території іншої країни і пішли вбивати населення іншої країни. Цей каже, що він пішов рятувати. Каже: ви нікого не рятуйте, бо вас не просили про це. Відповідно, маєте те, що маєте. Виходить так, що. А читала героя по перший номер. Але виходить, що в, в, прививки адекватності там таки десь роблять. Питання залишається е, спитатись де? Де роблять ці прививки адекватності. Е, але, знаєте, знову ж таки е, таких адекватних на території Росії, як ви розумієте, з кожним е, днем. Не побую цього слова, все менше і менше і менше. Це я кажу не я, це каже Маскалькова, яка уповноважена по правам чоловіка. Я нагадаю, хто вона, якщо б раптом ви забули. А, так, от читалось перед путіним, що тільки 36% росіян недовольні соблюденням прав чоловіка. Ми, звісно, опираємося на ФОМК. фонд общественного мнения. Поэтому очень важно отслеживать, как люди оценивают состояние своей защищенности. И э, надо сказать, что за 10 лет картина существенно изменилась. Если 10 лет назад люди считали, что права их соблюдаются только в 32%, то сегодня эта цифра гораздо выше 52%. И наоборот, количество граждан, которые критически оценивают и считают, что не соблюдаются права граждан, уменьшилось в 63%. До тридцяти шість результат просто не калічество недовольства в гражданах уменьшилась, а кількість этих граждан недовольних уменьшилось. Ви розумієте, тут у вас дещо статистична похибка є, але чи чи то похибка в формулюванні того, що ви говорите? Mm, ну і власне, якщо ви думаєте, що це фінал, що це куніц, то ні, ця похибка буде зменшуватися і зменшуватися і зменшуватися. Але якщо ви думаєте, чого хто раптом? Ну можливо, через те, що а, ті, хто був недовольний політикою Путіна, все ж таки виїхали з території Росії. Або раптом ті, хто були недовольні політикою Путіна, були посаджені за грати, а з грати вони відправилися вже воювати на території України, то ні, всьому віною, в. то, что Россия окружена недружественными странами. Вот и все. В 2023 году смертность в Калининградской области превысила рождаемость на 4 а что? 3 тысячи человек. Возможно, потому что Калининград стал одним из первых, кто отправляет мальчиков на СВО? Нет? Умерло 11 тысяч 28, а родилось 7 тысяч 20. Вымирает Калининградская область. Вот если не остановить эту тенденцию, то ведь обычно все начинает потом... То Калининградская область на этом и закончится. Геометрической прогрессии развиваться, если тенденция опасная не останавливается, она начинает развиваться ускоренно. Для Калининградской области потеря населения – это геополитическая проблема. Угу. Потому что наша область – это эксклав, окруженный, в том числе и не доброжелательно относящимся к России государством. Ну, да, ну да. Получається, бідна, нещасна Калінінградська область, окружена недружественными странами. Ну, там це ж Кюнінсберг, да? якщо я не помиляюсь, там э, країни Балтії, там Польща поруч, ну, певно, то недружественні страни. Ну, ви б подумали, що всім війною те, що Мальчики з Калінінградської області опинилися на війні, але ні. Можливо, знову ж таки варто пошукати відповідь в тому, що в Україні закінчився снарядний голод, і саме тому в Калінінграді та не вистачає. Поки, по крайній мірі ніяких. прорывных наших действий, чтобы вот фронт прям вот начал сыпаться у них, нет нигде. И я это слышу, я так понимаю, вы это знаете, что э, снарядный голод у них уже потихоньку прекращается. Конечно, он закончился, правильно вот. говоря, да? Вот. Они когда хотят, они стреляют много от души. Дронами они прям очень хорошо перекрылись, О. дронов реально огромное количество, О. просто нечеловеческое. В какой-то момент они пытались из дронов сделать альтернативу отсутствию снарядов. Ну не отсутствию, и, а их э, да. суще... существенное сокращение количества, да, так сказать, тех снарядов, которые они могут применить. Соответственно, сейчас у них есть и снаряды, и дроны в огромном количестве. У нас сейчас нету, просто оказывается, не оказывается такого рыба. Ну, в полевых условиях, который мог бы им что-то противопоставить. Они, соответственно, лупят по нашим коммуникациям. То есть они не столько по ЛБС даже лупят, стараются. Сколько устраивают налеты на дороге? Мы очень часто теряем личный состав вне ЛБС. Много его теряем, да? А на подходах к ЛБС. Да, ну не, вы же ни на кого не нападали. И же один к пяти, Путин. Один к пяти. Я напомню. На глубине 5, 8, 10, 15 кілометрів ми теряем личный состав і ми теряем средства автомобільного транспорту, которые, як вы понимаете, у нас тоже не безконечно. Сказать, що вооруженням вони обзавелись серйозним, і вони все більше і більше дальнобойним вороженням починають доставати наші тили. А плюс можуть бути тепер за межами heure, України heure, цим далекобійним озброєнням. Плюс, як ми бачимо, з 10 Атакамців, які були випущені по Криму, всі 10 потрапили в свої цілі. А значить, ППО Криму вже не настільки гарне, як ППО Москви. А значить, польотна зона над Кримом для майбутніх Ф-16 збільшується. А значить, а чого приходили? Нагадайте мені, будь ласка. Що там по демілітаризації? Ви там щось хотіли нам сказати? Я пам'ятаю, щось якась у вас. стиль была. США говорил, мы поставим вам каски и одеяло. Сухпоем. Да? Поем. А сейчас на 32 миллиарда долларов они отгрузили всего. Вот все, что у них было, они всего отгрузили. Да? То есть это говорит о том, что все страны, которые, которые сегодня подчиняются американцам, они отдадут все. Они отдадут любые варианты. Мы не исключаем, что они отдадут варианты ядерного оружия. Мы не исключаем. Не знаете, что подобается Подпис на этом видео? Вот тут написано э, цей. Вырос Путина. Тупые, как стол. Видно, їм сподобалася ця цитата. Знаєте, як там дуже е, як говорять в Там люблять ці цитати Цзедуна, там, там, якогось філософа, Лєва Толстого і так далі. А, а тепер знаєте, будуть в цитувати е, Путіна. Як сказав Путін, тупий, як стол. Совершенно, что сейчас идут идут эти разработки, идут эти договоренности, потому что э, все-таки Украина это не та страна, которая, знаете, ну совершенно, которая совершенно недоступна технологии. У них был очень хороший советский опыт, у них все это было, да и поэтому сейчас это устроить, э, ведь аналогии в мире уже были, да, то есть где-то вот раз случайно появлялись у определенных государств появлялись вооружения, потому что ядерное. да, вот просто так они взяли гений, раз, разработали, они появились, да и там очень активно присутствовали британцы, пример, да, поэтому вот эти вещи мы совершенно не исключаем, поэтому в данном случае мы сами себе не запрещаем эти действия. Ну, получається, що тупи як стол, точно не в Україні, точно не американці і не німці. Ребус який то виходить. хто як стол? Питання демілітаризації знімається як не актуальне, я так розумію, і в найближчому майбутньому не розглядається. Я правильно зрозуміла? Дякую. А, так, ну і якщо відповідно комусь щось набридає в черговий раз. То ви ж пам'ятаєте, якщо не вдається роздати оружі хусітам, якщо демілітаризація України не відбувається так, як вони собі напланували, то завжди можна стіти Германію з літа землі. Крайне печально смотреть, як вдруг у нас, особливо в патріотичському сегменті, починаються якісь полупані або заліхваткі. Сообщение: суть сводится к тому: ну вот НАТО разрешил удары вглубь нашей территории. А чем ответим мы? Сейчас Дойчу показывает, как горит Волчанск. И они в ужасе от этого. Если у нас есть это видео, покажите, пожалуйста. Вот они показывают Волчанск, Карьковскую область, интенсивность боев. Северная часть города, практически полностью. Вот они спасатели! Я просто напомню вам: вот эти вот чип-чип-чип-чипи, ДЛК которых заслужили. Есть Чипидейл, нормальной нормальная людина, есть Чипидейл курильщика, есть Чипидейл россиян э, с э, их русским миром. Вот так он выглядит, я нагадаю просто. тут все. Вы понимаете, что так будут выглядеть города Германии? Только к ним мы будем гораздо жестче. Мы просто все снес... Ника, Ни на кого не нападали. Просто нагадаю. Всем. Вроде. Какая сегодня веселая, оптимистичная программа. Кожний раз у вас така, по-моєму, вісела оптимістична програма. Я просто напомню вам: кожного разу одне й те саме. Спочатку ми зітримо з лиця землі Україну, а потім будемо дотягуватися туди, куди зможемо дотягнутися. І відповідно продовжимо погрожувати те, що зробимо з вас з вами, те саме, що робимо з. Донецьком, Луганськом, Харковом, ну і звісно, куди зможемо дотягнутися. Ну і щоби знаєте, якось розбавити цю тотальну ненависть Росії до України, ну, принаймні в ефірі пропагандистських тіві шоу на Росії, розважаються тим, що грають в Рєбуси. Ну або ж намагаються троліть з іноземного язика. Ну, все, що не стосується языка русского, для них дуже смешно завжди. Чомусь. Посмотрите, например, слово Рено. пежо Кто-нибудь может представить, что Рено это Да. Либо «Пежо», что это «Пеу». То есть это же Ну, ясно, что в головах у этих нечестных людей. И говорите мне, что французский нету смысла. Посмотрите, например, слово. Цікаво, как Владимир пишется в французской? Что-то типа там. Подстилка Владимирського путінського режиму. Прости... Мені здається, якось так Владимир пишется на всіх язиках мира. Нет? На тому я пропоную нам з вами ставити крапку. Смішніше вже точно не буде. Папа!